Уявіть собі, на цьому уроці ви будете знати 50 слів. Це реально? Реально, тому що будуть асоціації. Будуть тема подорожі, ресторан, кухня і фрукти. А почнемо ми зі слова валіза. Валіза — українське слово. Так ось англійською мовою це буде valise. Це те ж саме, що baggage, багаж і luggage. Ви чули, коли кажуть, щось мій комп'ютер лагає. Чому? Тому що lag – це тягнути, повільно тащити. І так от, коли комп'ютер не хоче швидко працювати, він лагає. Porter – це той, що носій, а в нас є слово passport. Pass – це передавати, проходити. І коли ви проходите один порт, щоб перейти до іншого, ви використовуєте passport, ваш документ. До речі, в комп'ютерах є слово password, слово для проходу, що означає пароль. Якщо ви купляєте квитки, ви можете купити квиток з флексом, тому що flexible – це гнучкий. В такому квитку ви можете змінити дату відправлення. Gate – це, як ми кажемо, вихід, але слово gate означає ворота. І згадайте, як називаються золоті ворота станція метро в Києві – Golden Gates. Ну, якщо це не допоможе вам, то згадайте Білла Гейтса, що перекладається «Біл ворота». Наступне слово – розклад. Timetable. Time – час, а table – це не тільки стол, а ще й таблиця. Схоже, навіть написано табло. Aisle seat, window seat. Заходячи в літак, ви можете вибрати два місця: біля віконця window seat чи на проході aisle seat. Зверніть увагу, що S не читається. Не кажіть aisle, це як хворточка. Переходимо до кухні. На кухні є міксер, шейкер, блендер. Але давайте розбиратися, що є що. Міксер перемішує, блендер перерізає. Якщо ви робите коктейль, то ви не зробите його міксером, маєте використовувати блендер, бо він ріже. І шейкер – це той, що трусить. Тому shake – це саме трусити. В англійській мові ми потискаємо руки, ми не трясемо. Англійські трусять, тому що вони кажуть handshake, потрусити руками, а ми жмемо руки. Grinder, якось воно так звучить, grind, це молоти. Тому coffee grinder – це кавомолка. Кип'ятити, начебто просте слово. У всіх, у багатьох є у ванній кімнаті бойлер. Так от, boil – це кип'ятити. Roast beef. Roast – це жарити, а beef – це яловичина. Якщо ви хочете fresh, в англійській мові Вас не зрозуміють, якщо ви скажете "хочу fresh", бо fresh – це свіжий. А от freshly squeezed – це свіжо вичавлені фрукти. Freshly squeezed juice. Still water, fizzy water. Still – це спокійний, рівний, навіть є слово штиль на морі. А от fizzy – це з бульбашками, газирована вода. Переходимо в ресторан. Виделка буде дуже просто. Скільки там зубчиків? Загалом 4. Fork, 4 K. Як 4 К. Plate. В Америці слово plate сприймають як номера машин, як ми кажемо, євробляхи. Але plate означає тарілка проста. Навіть слово плато – це рівна поверхня землі. Glass – це не тільки скло, але й бокал. А вам тепер загадка така. Що таке hourglass? Якщо hour – це година, а glass – це скло. І це означає пісочний годинник. Book – це не тільки книжка, а резервувати стіл. Якщо ви хочете резервувати, ви маєте сказати "I want to book a table". І хоча слово tip означає кінчик, це також означає чайові. Тому запам'ятайте дві фрази: tip of the knife – кінчик ножа, і tip, який ви залишаєте як чайові. Salt of the earth – сіль землі. Якщо це дуже світла людина, і без неї ви не уявляєте свого життя, ви скажете "She is the salt of the earth." Туалет. Для туалета існує аж три слова. Одне слово lavatory, restroom, кімната відпочинку. І третє, найпопулярніше WC – water closet. Ну і останній блок – це фрукти. До речі, слово fruit незчислювальне, не використовується у множині. Якщо ви хочете сказати "я хочу купити 5 фруктів", ви кажете "I want to buy 5 fruit", не fruits. Хоча фрукти ви скажете fruits у вигляді, коли ви приїжджаєте до Єгипту, а там різновид фруктів, тоді ви кажете "Wow, you've got a lot of fruits." Просте слово melon. Це диня. Але що ж ми називаємо watermelon? Водяна диня, що це? Та це ж кавун. Наступне слово carrot. Carrot, щось воно нагадує мені каротин. А де каротину багато? У моркві, тому carrot – це морква. Cabbage, схоже на кабачок, та ні ж, це капуста. Tomato, та у нас теж це томати.
Blackberry. Black – це чорний. Blackberry – чорна ягода, але це не чорниця, це ожина. А ось чорниця буде Huckleberry. Знаєте, сам не міг запам'ятати, але згадайте пригоди Тома Сойера і Геккельбері Фіна. Так от Huckleberry – це саме чорниця. Хоча слово huckle означає нога. Мені здається, так назвали, тому що чорницю збирають, присівши на ноги. Тому може Huckleberry. Raspberry. В школі був такий напильник рашпіль. І оця груба поверхня нагадує мені поверхню малини. Raspberry – це малина. Pineapple, здається, ви знаєте, це ананас. Якщо не знаєте, подивіться попереднє відео. Cherry схоже на черешню, але це вишня. Pea – це горох. Cock – це півень. Peacock – гороховий півень. Та хто це? Це павлин. Мені здається, він українською краще звучить, аніж гороховий півень. А чи ви знали, що слово grapefruit пов'язано з виноградом? Тому що grape – це виноград. Ось і виходить виноградний фрукт. Ось і все. Якщо вам сподобалось, з вас лайк. Якщо ви бажаєте отримати PDF формат цих всіх слів, напишіть мені в коментарях, заповніть форму і будете мати весь список цих слів. До побачення, дякую за ваш час. Пока.